То яка ж реальна ціль оновлення даних? Хороше питання, так? До речі, в Міноборони вже навіть повідомили, коли ТЦКшників приберуть з вулиць. Але давайте про все будемо по порядку. Отож, в Міністерстві оборони заявили, що співробітники ТЦК та СПС продовжать затримувати людей на вулицях українських міст, доки всі військовозобов'язані не оновлять дані. Тобто задача стоїть, я так розумію, така, щоб всі, абсолютно всі оновили свої дані. Цікава в нас мобілізація така, знаєте, дуже цікава. Навіщо потім їм от всі наші персональні дані? Що вони збираються з ними робити? Взагалі, знаєте, от про мобілізацію і те, що буде далі, дуже хочу зробити програму. От зберуся з думками, обов'язково зроблю програму. Але давайте далі. Навіщо ж дані про українців? Хороше питання. Я думаю, що колись ми обов'язково про все це дізнаємося, кому і навіщо все це було потрібно. Але далі ще цікавіше. Виявляється, що ось люди оновили дані, так? Хто там оновив, хто не оновив. Але це не кінець. Тепер постійно потрібно буде оновлювати дані. На це людям дають 7 днів. Про що йде мова? Українцям дають тиждень на оновлення військово-облікових даних. Інформація з перших рук. Про що мова? Українці мають терміново звітувати до ТЦК про будь-які зміни в житті. Тобто, я не знаю, оженився, розлучився, став батьком, змінив місце роботи, там залишив навчання або втратив право на відстрочку. Все це має бути відтворено в облікових даних військовозобов'язаного. Є навіть постанова навіть є. Тобто, помінялось щось в житті, у вас є 7 днів на те, щоб повідомити ТЦК про це. Я так розумію, якщо не повідомиш, вони теж щось вигадають, я не знаю, там, може штрафи, може ще щось. Я думаю, що в них фантазія прекрасно працює в цьому направленні. Про все це повідомив керівник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін. За його словами, оновлення даних – це процес беззупинний. Він стосується всіх без винятку, навіть тих законослухняних громадян, які до 16 липня сумлінно оновили свої дані в ТЦК або в застосунку «Резерв Плюс». Швиденько наші нардепи забабахали, значить, постанову. Є така постанова номер 1487, можете ознайомитись.
Так ось вся ця постанова зобов'язує всіх призовників військовозобов'язаних та резервістів вчасно звітувати ТЦК про обставини в їхньому житті, що змінилися. На це все дається 7 днів. І лише в цьому випадку буде вважати, що чоловік не намагається нічого приховати від ТЦК і дасть йому змогу і в подальшому уникати непорозумінь, пов'язаних з виконанням військового обов'язку. Якщо ж чоловік має право на відсрочку від військової служби, то він мусить подати відповідні документи, які засвідчують це право або за сімейними обставинами, або за станом здоров'я, або через навчання чи роботу. Знаємо ми прекрасно ці випадки, коли людина приходила, щоб отримати відсрочку, а їй оп, і вручали повістку. Ось є випадок там, де живуть батьки, в Київській області прийшов хлопчина для того, щоб оформити відсрочку, бо батько інвалід. І що ви думаєте, хлопцю вручили повістку. Там вони, звичайно, з горем пополам розрулили якось всю цю історію, але ну от просто уявіть собі. Так? Тобто, ну, ми прекрасно розуміємо, як це відбувається. Ще одне питання, яке цікавить, ну, дуже багатьох, дуже багатьох. Як же збираються покарати? За статистикою вже назвали цифру 6 мільйонів ухилянтів. Так от, як же збираються покарати 6 мільйонів людей, які не оновили дані? Одразу перше, що виникає, це штрафи. Так? Тобто, якщо порахувати, якщо штрафи не подвоюються і так далі, от просто один штраф одній людині – це десь 120 мільярдів гривень. Чесно, особисто я не вірю в це, що от просто всіх оштрафують. І тут знову ж таки будуть давити на те, щоб люди оновлювали свої дані. Тобто знову будуть ловити на вулицях, доставляти в ТЦК, оновити дані, заодно і штрафи виписувати. Ну, людина ж вже ж вона ж тут на місці приїхала в ТЦК, чому не виписати їй штраф? А якщо ж людину не зможуть зловити на вулиці, приміром, будуть давати завдання поліції, щоб поліція ходила по хатах, щоб доставляли в ТЦК. Я думаю, що таке буде, але і тут, я думаю, великого успіху не буде, бо багато хто просто не захоче відчиняти, багато у кого не виявиться вдома і так далі. Якщо ж поліція не зможе доставити, тоді будуть розсилатись постанови по пошті. А може, знаєте, от спадає таке на думку, може навіть і не будуть розсилати по пошті. Дивіться, зараз же ж механізм такий.
Отримав, не отримав, підтвердив, не підтвердив, все рівно вручена тобі ця повістка. Можуть навіть і не розсилати нічого, знаєте, не витрачати на це час, а просто одразу виносити рішення про штраф і все. Ну, як людина буде знати, приміром, там, <laughs> отримувала вона чи ні, якщо вона там не живе по місту проживання, там, де от в них якісь там залишились адреси старі, бо дуже багато поприїжджали людей. Тобто, що маємо? Перші штрафи підуть десь з вересня місяця. Чому? Тому що якщо порахувати ось все це, там постанови, поліція буде шукати там ще щось, поки що там щось дойде і так далі, це десь з вересня місяця тільки почнуть приходити перші штрафи. Але не забувайте, в людей є право на оскарження, і люди будуть користуватися цим правом. Скажу так, якщо все буде працювати по закону, дуже сподіваюся на це, то ТЦК буде дуже важко ось збити ці штрафи, так як вони собі планують. Іншими словами, виносити постанову про адмінвідповідальність без присутності самої людини. Тому, скоріш за все, будуть намагатись якось ось так хапати людей, привозити їх в ТЦК і оп, ось вона людина, давайте випишемо їй штраф. Вона ж вже тут присутня. І тут вже є підстава реальна, що ось людина тут на місці, ось ми їй виписали штраф і так далі. Вона все бачила, вона все знає, і так, але десь там прийшла якась постанова чи повідомлення, і людина не в курсі. Тобто це легко доказується в суді і так далі. До речі, вже почали суди відміняти постанови, і це тільки початок. Метод кнута не працює. Ну, давайте будемо признавати, він не працює. А всіх до відповідальності призвати не зможуть. І ще наостанок хочу задати вам питання, дорогі глядачі, от кому будуть приходити штрафи, будь ласка, пишіть в коментарях, будете ви оскаржувати чи будете платити штраф? Мені дуже цікава ваша думка. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.